І від сьогодні в резерві плюс в додатку з'явився QR-код, що є повноцінною заміною паперового військового квитка. В Міноборони зазначили, що штрих-коди не є обов'язковими, якщо військовозобов'язані оновлювали свої персональні дані через ТЦК, ЦНАП або застосунок «Резерв Плюс». Проте ті, хто одержують нові документи, повинні мати окремий номер запису в реєстрі «Оберіг», а штрих-коди стають обов'язковими саме при видачі нових документів через ТЦК. Також в Міноборони уточнили, що всі документи, оформлені до 18 травня цього року, залишаються дійсними. Ще у відомстві наголосили, що штрих-коди потрібні для обліку громадян в реєстрі, і завдяки такій позначці працівники ТЦК зможуть автоматично зчитувати дані замість того, щоб вводити їх вручну. І, до речі, от знову ж таки, Катерина Черногоренко, це замміністра оборони України, сказала, що дані про бронювання так само з'являться в додатку «Резерв Плюс», але до 22 червня. Тобто буквально от в кінці цього тижня будемо мати ще й таке оновлення.